Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Любов Лесь, головний спеціаліст відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас!
Вітання всім глядачам!
Пане Любове, власне, хотіла б з вами поговорити більше про захист прав споживачів, адже, ну, власне, ми щодня зіштовхуємося з тим, що десь щось купуємо, десь щось замовляємо і тим чи іншим чином стаємо на один щабель з тими самими операторами ринку, і у нас починаються з ними певні відносини. Хоча заздалегідь передбачити, якими вони будуть, і чи буде задоволений там споживач, чи виникнуть в нього якісь запитання, досить важко. Тому, власне, хотілося б більш дізнатися про повноваження Держпродспоживслужби саме у цій сфері, чим ви можете бути корисними і яка ваша роль, власне, у таких ситуаціях?
Ну, в умовах непростого сьогодення, в період воєнного стану, Головне управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області, а також управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами не проводить планові та позапланові перевірки. Робота управління спрямована на розгляд звернення громадян та проведення просвітницької роз'яснювальної роботи серед верств населення, також серед закладів в закладах освіти та територіальних громадах, торгівельних закладах міста Чернівців та Чернівецької області. За звітній період на протязі 2023 року і на теперішній час до управління надходять звернення. Понад 500 звернень надійшло, із них розглянуто майже 80% позитивно. Звернення найбільше стосуються щодо порушення прав громадян, отже, громадяни – це є споживачі, щодо придбання неналежної якості товарів непродовольчих, порушення правил торгівельного обслуговування, а також порушення вимог законодавства щодо придбання товарів через інтернет-магазини.
Власне, ви сказали про те, що однією з функцій Держпродспоживслужби є роз'яснювальні роботи. І, зокрема, про те, що десь такі лекції, пояснення проводити і серед навчальних закладів. З ким, власне, працюєте, що розповідаєте, або в які моменти посвящаєте там учнів чи то студентів?
Так, спеціалістами управління проведено роз'яснювальну роботу серед 18 закладів освіти Чернівецької області та міста Чернівці. Ну, я декілька закладів перечислю. Це Чернівецький ліцей номер 10, 22, 15, 20, 18, також Неполоківецька загальноосвітній заклад. Основними темами наших лекцій чи семінарів навчань це було захист прав споживачів. Отже, захист прав споживачів – це є основна роль нашого управління захисту прав споживачів. Знайомили учнів з основними правами споживачів. Це право на інформацію, право на повернення товарів, також право правильно зробити покупку через інтернет-магазин.
Тобто ви вже по факту готуєте дітей до такого дорослого життя, адже ми знаємо, що в еру сучасності там у більшості підлітків вже є свої мобільні картки, верніше, банківські картки в мобільних телефонах, і вони мають змогу купляти там через інтернет чи розраховуватись в магазинах, але не завжди знають, що робити, якщо ти втрапив в якусь там незрозумілу для себе ситуацію, там, чи з ціною вийшло якесь непорозуміння, чи потрапив на гачок до шахраїв.
Так.
Тобто ви вже проводите цю роботу і вже навчаєте дітей правильно використовувати свої права у цій сфері, вірно?
У територіальних громадах Чернівецької області майже у 16 територіальних громадах було проведено і зазначено органам місцевого самоврядування щодо також захисту прав споживачів, що вони мають в їхньому повноваженні. Це є прийняття заяв, звернень громадян, також розглядання ненадання належних послуг, неналежно придбаних товарів, а також порушення торгівельного обслуговування.
З яких питань найчастіше звертаються до вас буковинці щодо порушення їхніх прав? От що є таким топом в зверненнях?
Досить часто до нас звертаються з повідомленнями і в соцмережі, також на електронну адресу щодо порушення правил торгівельного обслуговування. Це невідповідність вартості ціни товару в торгівельній залі і при розрахунку на касі. Отже, я хочу споживачам розказати, як вони мають діяти в цьому випадку. Згідно статті 15 Закону України про захист прав споживачів, споживач має право на необхідну, доступну, достовірну, своєчасну інформацію до придбання товару.
Невідповідність цінника – це вже є порушення вимог законодавства, тому що в цій же статті закону написано дані про ціну і також вимоги до оформлення цінника. Цінник повинен бути акуратно заповнений найменування товару, ціна за одну одиницю, кількість одиниць за кілограми, за одиницю виміру кілограми. Також, коли надаються послуги, також має бути чітко написано, прейскурант повинен бути в закладах надавання послуг. І якщо трапилося, дуже часто трапляються такі випадки, що ціна не відповідає, споживачу треба звернутися до адміністрації магазину. Якщо адміністрація магазину його звернення не розглядає, споживачу треба звернутися до Головного управління захисту прав споживачів, до Головного управління Держпродспоживслужби, управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами з заявою, письмовою заявою. І також треба, я хочу ще звернути увагу споживача, щоб обов'язково був розрахунковий документ. Це є право вашого захисту. Також, щоб можете, не зайве буде зняти цінник, який був в торгівельній залі, і чек. Також однозначно споживач має право захищати свої права і в суді.
Що робити, якщо, власне, або під час розрахунку на касі, коли ви вже розрахувалися, виникла ось така незручна ситуація, споживач починає розбиратися, чому там той чи інший товар йому пробили за іншою ціною, умовно, підходить адміністратор магазину і вам відмовляються надати там чек, чи у вас немає змоги отримати ось цей цінник, який був у торговій залі.
Я ще раз наголошую, що споживач має зібрати доказову базу. Це може зняти на телефон, і також право споживача, перше, звернутися письмово до суб'єкта господарювання. Якщо їхні вимоги його не задоволені, звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби.
Це ми з вами говоримо, якщо ми здійснюємо якусь покупку фізичну, скажімо так, присутні в тому чи іншому закладі, який надає послуги або ж продає товари. Ось в мене був досить такий цікавий випадок. Я замовляла своїй мамі таксі з точки А до точки Б, розрахунок карткою, оскільки я хотіла заплатити за цю послугу. В результаті з мене зняло з картки майже вдвічі більше, ніж була запропонована першочергова ціна. При тому, що не було ніяких моментів там з затримкою посадки пасажира чи якихось інших моментів, тобто повинна була бути фіксована ціна. Що робити в такому випадку, чи можна повернути кошти?
Так, це є порушення вимог законодавства, тому що вам надано інформацію до замовлення послуг. Також повинна ціна відповідати замовленій ціні.
Якщо у вас є це порушення, ви повинні звернутися до адміністрації, до приватного підприємця щодо порушення ваших прав, і також до головного управління Держпродспоживслужби і до суду.
Чи є якісь конкретні терміни, в які можна звернутися, там 1-2 дні, а які вже будуть от, там наднормовими? Я не знаю, там через місяць я згадала, що мені потрібно звернутися там до Держпродспоживслужби. Чи приймете ви таку заяву?
Частіше я б порадила споживачам, щоб зверталися одразу. Одразу зверталися. Щодо неналежної надання послуг немає термінів. Щодо неналежної надання послуг можна звертатися, ну, бажано скоріше.
Да, щоб можна було на місці, як кажуть, по гарячих слідах розібратися.
Так. Так.
Чи радите ви, як правильно оформити ось це звернення, аби споживачу не доводилося там по декілька разів цього робити? І чи можна це зробити, власне, в електронній формі? Чи краще таки йти фізично до вас і писати заяву вручну?
Ну, згідно для того, щоб розглянути звернення споживача, воно має бути оформлено належним чином. Однією із підстав проведення позапланового заходу чи роз'яснювальної роботи це є звернення фізичної особи-підприємця. Громадянин повинен написати заяву до державного органу і викласти суть порушення виявленого. Згідно вимог Закону України про звернення громадян, споживач має написати письмову заяву, є заяві усні, письмові. Усна заява – це викладається на особистому прийомі споживачем чи в телефонному режимі, це через телефонні гарячі лінії, і записується його звернення і передається на розгляд. Письмове звернення споживач може принести особисто до державного органу, також може переслати поштою і або через уповноважену особу громадянина, повноваження якого оформлено згідно чинного законодавства. Також в заяві має бути суть виявленого порушення, дата і підпис. Електронне звернення – це одне із видів письмового звернення. Також має бути зазначена, вище зазначена інформація, що я перелічила, і не обов'язково цифровий електронний підпис. Можна сфотографувати, але також має бути ще адреса поштова електронна для того, щоб зв'язатися з споживачем і надати йому роз'яснення.
Більшість споживачів до нас звертаються. Ще я би порадила для об'єктивного розгляду зазначати назву суб'єкта господарювання та місце знаходження, для того, щоб спеціалісти Держпродспоживслужби вийшли на позаплановий заход не до назви магазину, а до суб'єкта господарювання, який здійснює діяльність в цьому магазині. Також, якщо звернення не порушене, основні вимоги не витримані, звернення не пізніше 10 днів повертається з роз'ясненням, роз'яснення надається споживачу. Якщо в зверненні не зазначено місце проживання громадянина, а також не підписано автором, це звернення є анонімним і воно розгляду не підлягає.
Угу. Власне, ви сказали про те, що людям, які до вас звертаються, потрібно вказувати саме суб'єкт господарювання, який вчинив порушення щодо їхніх прав. Знаю, що раніше інформацію про суб'єктів господарювання можна було знайти у так званому куточку споживачів, де було написано, що там магазин називається, до прикладу, одним іменем, але підприємницьку діяльність здійснює там підприємець такий-то, такий-то, і, власне, звідти можна було і дізнатися. Яка зараз ситуація, чи скасовані якісь вимоги і правила щодо розміщення куточків споживачів і яку інформацію там можна знайти?
Так. Наявність куточка покупця – це є однією з вимог законодавства про захист прав споживачів. Це такий регламентований стенд з інформацією, розміщений для інформацію надається для захисту інтересів прав споживачів. В куточку покупця повинно бути розміщено, він повинен знаходитися в доступному і на видному місці для споживача, щоб споживач міг підійти до нього, оглянути і знайти таку інформацію, яку він потребує. Також в куточку покупця повинна міститися інформація. Інформація про найменування власника магазину, чи це фізична особа-підприємець, чи це товариство, чи це приватне підприємство. Повинен бути витяг з Державного реєстру фізичних осіб-підприємців. Також повинні бути адреси та телефони державного органу, який здійснюють захист прав споживачів. Повинна бути ліцензія, якщо це регламентовано законодавством. Відповідно до сфери діяльності споживача, підприємства. Також повинно за потребою, за вимогою споживачів надаватися закон України про захист споживачів і також правила надання, якщо споживач, підприємець здійснює діяльність в сфері продуктового Продуктами, це правила торгівлі роздрібної продуктовими товарами. Якщо не продовольчими товарами, правила торгівлі непродовольчими товарами. Якщо це є ресторанне господарство, це робота ресторанних закладів. Зазвичай саме більше порушень це в закладах ресторанного господарства, тому що куточки покупця знаходяться за барними стійками. Споживач не може підійти і не може оглянути.
Ознайомитися.
Також відповідь суб'єктів господарювання: дизайн псує закладу. Але це є неправильно, це є порушення. З куточку споживача, якщо розміщені куточки споживача, це вже є знак, що підприємець проводить законну діяльність, і також він згідний для того, щоб не порушувати права, тому що перше, що може звернутися споживач до суб'єкта господарювання, тому що книга відгуків і пропозицій вже не актуальна, вона скасована в 2019 році.
Є. От якраз хотіла вас запитати, так.
Отже, ще хочу звернутися до суб'єктів господарювання. Суб'єкти господарювання повинні обновляти куточки покупця, тому що змінюється власник магазину, також змінюються адреси, об'єктивно надавати інформацію адресів і телефонів органів центрального органів державного захисту прав споживачів, і також зміна в законодавстві, теж слідкувати за законодавством.
На вашу думку, зникнення з так званого куточку споживача книги скарг і пропозицій позитивно вплинуло на діяльність самих підприємців і на захист прав споживачів, чи навпаки воно додало більше роботи фактично вам?
Ні, я рахую, що це позитивно, тому що в книзі відгуків пропозицій продавець продає. Суб'єкт господарювання може і не подивитися вчасно і надати відповідь. Тому у нього є діалог прямий, і суб'єкт господарювання може напряму спілкуватися з споживачами.
Власне, ми з вами поговорили про цінники. От зазвичай в торговельних мережах великих є цінники так званих з двома цінами. Тобто може бути на роздріб і гурт ціна окремо вказана, а може бути вказана ціна для клієнтів безпосередньо даної мережі. Тобто, якщо у вас є картка постійного клієнта і відносно для людини, яка вперше чи не є частим покупцем в цьому магазині. Що стосується таких моментів, чи не є воно своєрідним порушенням і чи є якісь вимоги щодо власне ось цих цінників, як покупцю, тій самій бабусі, яка прийшла в магазин, розібратися, зрештою, по якій ціні їй проб'ють на касі той чи інший товар?
Ну, це не є порушення законодавства про захист споживачів, тому що є правила внутрішнього розпорядку, але в статті 15 закону України є вимоги до цінника. Повинна бути ціна, і якщо є інформація щодо Для клієнтів, щодо клієнтів, щодо знижок, наприклад, теж це повинно бути все зазначено на ціннику. Це не є порушення. Ну, розумієте, зараз такий вже сучасний світ. І я рахую, що це правильно, тому що якщо є постійний клієнт, він може придбати і бонуси є, це є суб'єкт господарювання розробляє. Суб'єкти господарювання мають на це право.
Власне, щодо самих цінників, чи є якісь вимоги щодо там розміру, там шрифту, якісь такі підходи?
Ні, є інструкція ведення цін, має чітко зазначене найменування продовольчого товару, якщо і не продовольчий, артикул, ціна за одиницю виміру, за одну упаковку, за кілограми, також за упаковку, за куртку жіноча, артикул такий, ціна така. Такі вимоги для цінника.
Чи можуть споживачі скаржитися там, чи самому власнику, чи власне до вас у випадку, якщо на багато позицій в магазині відсутні цінники? От, власне, немає інформації про той чи інший товар. Дуже часто спостерігаю в багатьох магазинах таку ситуацію, коли тобі треба фізично брати товар, йти на касу і казати: дівчата, скажіть, скільки це вартує, адже знайти ось в цьому всьому переліку не вдається. Що робити в такому випадку?
Це однозначно порушення законодавства, тому що суб'єкти господарювання для того, щоб провести розрахунок на касі, спершу повинні упорядочити в торгівельній залі цінники. І те, що вони, зазвичай є відповіді, що не встигли, підняття ціни, це є порушення. Це споживач має право на необхідну, доступну, достовірну інформацію про ціну до замовлення, до покупки товару.
Яка може бути відповідальність або що може бути застосовано до такого продавця у випадку, якщо от, ну, систематично він нехтує цими правилами, там, чи за браком персоналу, часу, не знаю, якихось інших там можливостей відсутні всі цінники на позиції, які є в магазині?
Однозначно. Щодо відсутності цінників, суб'єкта господарювання можна притягнути до адміністративної відповідальності, це щодо відсутності зазначеної ціни. А якщо цінник взагалі відсутній, це є адміністративно-господарська санкція до суб'єкта господарювання, це 30% від отриманої партії товару.
Чи можна з приводу цього до вас скаржитися? Або ну, ваша порада, як краще, чи змусити таки мережі магазинів працювати для споживачів?
Я рахую, що перше, це треба звернутися споживачу до адміністрації. Якщо дійсно вимоги споживача не задоволені, однозначно до нас звертатися, однозначно до Головного управління Держпродспоживслужби.
Окей. У випадку, якщо Людина придбала той чи інший товар, але вона не задоволена або якістю, або ще якимись іншими чинниками, чи, власне, передумала щодо потреби цього товару. Чи може вона його повернути? І опишіть детальніше випадки, в яких можна повертати той чи інший товар.
Так. Однією вимог законодавства, однією з вимог законодавства захист прав споживачів це є повернення товару належної якості. Повернення товару належної якості – це є стаття 9 закону України. Це споживач може повернути товар, якщо йому не підійшов з тих чи інших причин. Це розмір, фасон, габарити. На протязі 14 днів повернення йде коштів або обмін товару, це тільки може споживач його право вибрати, чи обмін товару, чи повернення коштів.
Регулювати. Угу.
На протязі 14 днів, не рахуючи дня покупки.
Угу.
Перше, що діяти, як діяти споживачу. Якщо споживач придбав товар і, прийшовши додому, він поміряв, не підходить сукня жіноча. Перше, що він має прийти в магазин, але перше ще до того він має мати розрахунковий документ. Обов'язково споживачі, хочу наголосити споживачів, розрахунковий документ – це право вашого захисту. І написати заяву до підприємця: прошу повернути мені товар, який мені не підходить за розмірами. Повернення, розірвання договіру купівлі, повернення коштів може бути того ж самого дня, час розірвання, а також на протязі 7 днів повернення коштів. Але якщо товар був вживаний, повертається товар тільки коли збережено товарний вигляд. Це бірки, ярлики, також немає запаху якогось постороннього, якщо він не був вжитий, тоді може повернутися кошти, бо він вже йде як вживаний товар. Також хочу зазначити, є ще перелік, ось я вам зачитаю, є перелік товарів належної якості, коли не підлягають обміну. Це продовольчі товари, лікарські препарати, засоби, предмети сангігієни, дитячі іграшки м'які, дитячі іграшки гумові надувні, зубні щітки, апарати для гоління, також килимові вироби метражні, коли на метри, білизна натільна, білизна постільна, панчішно шкарпеть вироби, також друковані видання, вже трошки відволікаюся.
Угу.
До нас недавно звернулася споживачка, що придбала друкований вибір книгу і хоче повернути. На жаль, вона не має права щодо повернення коштів.
Цікаво.
Також В товари ювелірні вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. З постановою можна ознайомитися на сайті Головного управління в частині захисту прав споживачів законодавство.
Ви говорите про те, що потрібно там зберігти там товарний вигляд і так далі, тому подібне. Проте зараз досить багато магазинів користуються так званими електронними товарними чеками. Тобто ви є клієнтом, ви в своєму додатку можете там знайти той самий чек. Як в такому випадку до вас звертатись?
Це не порушення, це правильно, тому що споживачу може надаватися документ як друкованому, так і на електронну почту. Можна однозначно, це є доказовий документ.
Підсумовуючи все сказане тут, вкотре нагадайте нашим споживачам, що їм робити у випадку, якщо їхні права були порушені.
Коли порушені права споживачів, потрібно звернутися насамперед до суб'єкта господарювання з письмовою заявою. Якщо заяву не можна вручити суб'єкту господарювання поштовим відправленням з повідомленням про вручення. Якщо вимоги споживача не задоволені суб'єктом господарювання, споживачі можуть звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби за адресою вулиця Сторожинецька, 115 або до управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами, вулиця Степана Бандери, 6. Також однозначно споживач має право захисту судом. Згідно статті 22 Закону України про захист прав споживачів, передбаченим законодавством здійснюється також судом. При задоволенні вимог споживача суд однозначно вирішує питання щодо відшкодування моральної і немайнової шкоди. Споживачі звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані з порушеннями їхніх прав.
Тобто споживач захищений в повній мірі в такому випадку.
Так.
Дякую вам за гарну розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Любов Лесь, головний спеціаліст відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!